На 77-му році життя пішов у вічність відомий політичний та громадський діяч Кременчука Валентин Стасюк. Колишній депутат Кременчуцької ради шести скликань був відомий своєю емоційністю та прихильністю до публічних промов. На жаль, 19 січня тривала хвороба забрала життя Валентина Стасюка. Церемонія прощання відбулась на Новореївському кладовищі, де зібралися рідні, друзі та колеги завжди усміхненого чоловіка.
Знав дуже давно, з 1986 року. Людина, яка знала предмет, ерудована, інтелектуально розвинена, залишив добрий слід на землі своєю активною роботою, громадською діяльністю і як депутат міської ради. Відповідальний. Царство небесне, як кажуть, душі Валентина, а у нас в пам'яті буде жити до тих пір, поки будемо жити ми.
Валентин Стасюк народився 5 березня 1948 року в Кременчуці. Після закінчення школи працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин, пройшовши шлях від токаря до конструктора спеціального конструкторського бюро «Шлях-машина».
Так склалося, що ми з ним разом працювали на заводі «Кредмаш». Ну, він працював у відділі головного конструктора, а я працював на виробництві у промисловому цеху. Але в обідній час, це було вийдеш, особливо коли сонечко світить, дивишся, там на лавочці біля конструкторського відділу стоїть група молоді і хохоче. Ото йди сміло, дивись, у центрі сидить Валентин Володимирович Стасюк.
З 2006 по 2010 роки обіймав посаду керівника апарату Кременчуцької міської ради. Завжди носив із собою Конституцію України та активно відстоював інтереси громади.
Багато ми спільно з ним працювали, були в міській раді 4 скликання. Коли я очолював комісію по землі і екології, Валентин Володимирович був у мене заступником. Людина цікава, в якійсь мірі принципова, яка багато зробила для нашого міста, яка відстоювала багато таких важливих питань. Місто Кременчук буде пам'ятати Валентина Володимировича, пам'ятати його як людину, яка дуже-дуже багато зробила для нашого міста. Царство небесне, земля йому пухом.
Валентин Стасюк був прихильником поезії, гумору та співу. Під час публічних промов він використовував креативні плакати для привернення уваги до проблем міста. І все заради світлого майбутнього Кременчука.
Этом Можна
Про цю людину можна говорити все, про нього можна писати легенди. Я з ним був четвертого скликання депутатом міськвиконкому, працювали разом. Людина-патріот, патріот міста. Завжди ставив життєдіяльність Кременчука на перше місце і намагався втілювати все в життя. Царство йому небесне, нехай земля йому буде пухом.
Кременчук втратив людину, яка була невід'ємною частиною його історії. Пам'ять про Валентина Стасюка житиме в серцях кожного, хто його знав. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.